Незважаючи на те, що температура повітря знизилася, питання пожежної безпеки у лісових масивах залишається актуальним. Тому й надалі продовжуються рейдові перевірки місць відпочинку громадян в лісонасадженнях. Ще на початку серпня під час міжвідомчої селекторної наради виконуючий обов'язки міністра надзвичайних ситуацій України Віталій Бут наголосив на необхідності посилення роз'яснювальної роботи серед населення, адже саме людська необережність є основним чинником виникнення більшості пожеж в екосистемах. На Кіровоградщині протягом пожежонебезпечного періоду, починаючи з квітня, проводиться систематична, цілеспрямована робота щодо недопущення виникнення пожеж на території лісових масивів. Зокрема, на виконання рішень уряду та облдержадміністрації було проведено в усіх районах області рейдові перевірки. Цим самим охоплено 100% лісових насаджень. Представники пожежно-рятувальної служби, обласного лісового господарства, управління Держтехногенбезпеки та міліції перевірили стан мінералізованих смуг навколо лісу, здійснили обхід територій з метою виявлення порушників правил пожежної безпеки.
Порушення правил пожежної безпеки законодавством України, а саме Кодексом України про адміністративні правопорушення, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Штраф у розмірі від 150 гривень. Значить, а якщо людина повторно протягом року вчиняє правопорушення, то штраф збільшується вдвічі.
Усі громадяни повинні свідомо ставитися до пожежної безпеки у лісі, адже саме від людського фактору найчастіше виникають загоряння, чи то розпалене і непогашене після відпочинку багаття, кинути недопалок чи сірник, бо ж відомо, що достатньо однієї іскри, аби безжальний вогонь поглинув сотні квадратних метрів лісових насаджень. Тому турботу про те, щоб нищівне полум'я не господарювало у лісах, перш за все проявляють працівники лісового господарства.
На даний час утримується п'ятий клас пожежної небезпеки. Лісівники області постійно знаходяться на контролі по пожежній безпеці. Постійно проводяться рейди спільні з УМВС і МНС області. Виявляються також порушники пожежної безпеки в лісах України. На сьогоднішній день до адміністративної відповідальності притягнуто 5 чоловік. Постійно також проводяться профілактичні заходи, такі як створення мінералізованих смуг та догляд за ними. На даний час створено близько 600 кілометрів мінералізованих смуг та проведено догляд за ними біля 2000.
<clears throat> Щодо пожежної безпеки, ми проводимо тут, як ви бачили, ми перекрили всі дороги дане урочище. Ну, це не тільки одне урочище Сагані Піски, у нас таких три урочища по Кіровоградському районі, це урочище Осетняшка і урочище Клінці. Ми перекрили всі дороги, створюємо мінералізовані смуги. На даний час ми провели близько 20 кілометрів мінералізованих смуг, на даний час проводимо догляд за ними. Також виставлені всі попереджувальні знаки щодо заборони входу і в'їзду на територію лісових масивів, і аншлаги виставлені, бікборди і таке інше.
У нас в Кіровоградському лісництві є, ви вже, мабуть, бачили, є у нас пожежний модуль, який нам надала обласна рада в тимчасове користування в оренду терміном на 5 років. Пожежний модуль на базі автомобіля УАЗ. Чим він для нас, будемо так говорити, перспективний? Питання в тому, що він малогабаритний і доступний, заїзд, може заїжджати в будь-які точки лісових масивів, де, будемо говорити так, не дай Бог, виникне лісова пожежа.
Висока культура народів створює бережливе ставлення до природи. Наш обов'язок – берегти ліс. У ліса дуже багато ворогів, починаючи з шкідників, браконьєрів, самовільні рубки, а саме основний ворог – це ворог лісу – це вогонь.
Дуже важливою є і проведення роз'яснювальної роботи з населенням. Це допомагає значно зменшити ризик виникнення пожеж в екосистемах.
Відповідна роз'яснювальна робота щодо недопущення пожеж в екосистемах. Вона в себе включає і листівки, і виступи по об'єктовому радіо, також рейдові перевірки, результати яких висвітлюються потім в засобах масової інформації. Ця вся робота проводиться спільно з представниками Держтехногенбезпеки. Також в цьому році вже проводились неодноразові навчання з представниками лісового господарства.
Одним словом, працівники відповідних служб роблять все можливе, аби мінімізувати ризик виникнення пожеж у лісах. Літо ще не закінчується і попереду ще багато погожих днів. Тому знову звертаємося до вас, шановні телеглядачі, з проханням не забувати про безпеку. Повага до навколишнього середовища, до того, що нас оточує, починається від поваги до себе. Тож будьмо розсудливими і докажемо, що ми живемо в цивілізованому світі.